І зараз з нами на зв'язку директор департаменту ем ве ес з питань комунікації Артем Шевченко. Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, що ви е, вважаєте сталося в Мукачевому?
Стався е, конфлікт. І ми, як ми бачимо вже з оприлюдненого відео е, оперативного, що джерелом конфлікту і джерелом агресії стали люди у камуфляжі. Велика група озброєних людей, озброєних не тільки автоматичною зброєю, але й важкою, кулеметом крупнокаліберним Д Ш К дванадцять і сім міліметрів, встановленим на пікапі. Тут все це дуже нагадує, ну, якесь Сомалі. Розумієте, їздять е, отакі групи е, озброєні, е, вони завантажили в джип поранену, важко поранену людину, цивільну, який не був без зброї, який був навіть не одягнений по військовому. Тобто ця перша жертва, за моїми даними, людина ще жива і в лікарні у тяжкому стані, і спричинила те, що відбулося потім. Це неприпустимо у будь-якому разі. Міліція буде діяти відповідно до закону і діяла, власне кажучи.
Угу.
Саме так.
Ми також сьогодні мали змогу дивитися прес-конференцію, яку давали представники правого сектору. Вони стверджують, що міліція вимагала скласти зброю тільки представників правого сектору, і ще там були якісь люди у спортивній формі атлетичної статури, і нібито до них і теж були зброєю, і до них нібито міліція не мала ніяких претензій, а навпаки, вони ніби як, якось так злагоджено діяли. Що ви з цього приводу скажете? Чи це є правдою?
Ну, я не можу сказати з цього приводу нічого, окрім того, що давайте ми побачимо. Да? От з цього відео, яке е, оприлюднене оперативне відео, ми, ми бачимо, що там є ті винятково е, бійці у камуфляжі, е, озброєні і організовані.
Угу.
Якихось інших людей ми там не бачимо. Бачимо їхню жертву, яка лежить з тяжким пораненням у голову, цивільну особу, не вдягнену як військовий, а вдягнену як е, цивільний і без зброї.
Відповідно, теж виникає питання, що це за відео, як воно могло а, досить таки в хорошій якості, я б сказала, записане, і оперативне відео.
Розумієте?
На вашу думку, хто його міг знімати і в таких деталях, як ви кажете, там якраз тільки були зображені от представники правого сектору.
Не можу сказати, це, власне кажучи, неважливо.
Чи не виглядає, я додам, чи не виглядає це якось такою спланованою акцією?
Зараз ні. Чому?
Угу.
Зараз багато у кого є пристрої для записування відео, це взагалі не є проблема зараз. Просто це відео показує, що, ну, якоїсь агресії міліція приїжджає вже потім, по факту, коли з'явилася жертва, і намагається вступити в діалог, а відповідно від людей у камуфляжі вона бачить і чує постріл, розумієте?
Угу.
Тобто я розумію зараз людей, які проводять прес-конференцію, намагаються виставити винному в цьому е, ем ве ес. Але, ну, даруйте, ем ве ес реагувало відповідно до закону. Що робити ем ве ес? Не реагувати взагалі, коли їздять по чотири-п'ять джипів з кулеметами, з автоматами по мирному місту Мукачево, кілометрів від кордону західного, де нема ні антитерористичної операції, ні агресора, е, і, і, і толерувати присутність таких от груп – це сомалізація країни, розумієте?
Угу.
Цього допустити не можна. Відповідно, міліція і реагувала. Вона приїхала на виклик, тим паче була жертва, був е, потерпілий.
Угу. Які далі будуть дії, на вашу думку, тієї ж міліції, ну і, власне, потім ем ве ес?
Міліція буде виконувати все в межах чинного закону. Зараз е, порушена справа Генеральної прокуратури двісті п'ятдесят восьма терористична акт, двісті п'ятдесят п'ята створення злочинної організації, оскільки двісті п'ятдесят восьма – це виняткова стаття Служби безпеки, і антитерористичний центр зараз керує операцією. ес бе у буде допомагати, і ем ве ес буде допомагати і виконувати все, що треба.
Чи будуть якісь кадрові зміни, зокрема, в тому регіоні, як, от, наприклад, Аваков колись швидко відреагував на корупцію в Миколаєві, так? І чи будуть якісь такі зміни? Власне, багато хто звинувачує міліцію, що допустили взагалі до такого, до такої ситуації.
Послухайте, ну не можна порівнювати. У Миколаєві була ситуація, коли працівники ДАІ були схоплені на гарячому під час е, масових хабарів з автомобілістів. Зараз мова йде про застосування зброї людьми, е, які зараз намагаються виставити себе ну, як жертви. Хоча ми бачимо, що вони, ну, по суті, є першоджерелом агресії і конфлікту. Вони роз'їжджають на машинах у камуфляжі, не на фронті, озброєні до зубів, з кулеметами. Ну і, відповідно, було спровоковано конфлікт. Але ну, ми бачимо, що міліція точно не, ну, його не провокувала. Міліція реагувала вже по факту, розумієте?
Угу. І також,
Тому я не можу сказати, чи будуть якісь висновки, це вже буде рішення ем ве ес, міністра внутрішніх справ. Але порівнювати цю історію і історію у Миколаєві точно не можна. У них інша природа, в них інша суть.
ну, Ну, наприклад, добре, не будемо тоді примішувати історію з Миколаївщиною, поставлю іншим чином питання. Не перший рік навіть ідуть звинувачення в бік міліції, нібито вона кришує контрабанду, наркотрафік і інші речі. От, з цього приводу. Ну, а, власне, ця ситуація, ця стрілянина, вона, як то кажуть, викидує на поверхню усілякі темні речі і бік Таких от, можливо, зрадників в міліції?
Послухайте, ну зараз дуже, зараз дуже зручно, зараз дуже зручно нібито прикритися цими благими намірами.
Чи будуть якісь розслідування при, зроблені?
Ми їздимо по місту в камуфляжі, озброєні до зубів з кулеметами, тому що погана міліція. Тому що міліція щось там дахує чи щось там кришує на кордоні. Тим паче кордон повністю це суто оперативно е- забезпечується службою безпеки. До чого тут міліція? Міліція що, мусить нічого не робити, коли їздять е, такі люди і відкривають вогонь, і потім цивільних людей грузять у машину тяжко поранених, а потім розказують, що вони борються з, з контрабандою. Ну так можна виправдати будь-яке насильство, розумієте? Неприпустимо це робити. І, і міліція буде давати цьому рішучу відсіч разом з ес бе у. А те, що на міліцію зараз будуть скидати все, ну я розумію, але ну, принаймні жодної логіки в цьому немає.
Добре, навіть не беручи до уваги цієї перестрілки, чи будуть відкриті якісь провадження з приводу звинувачення таких?
Яких?
Ну, контрабанда, покривання, кришування, скажімо так.
Якщо будуть відповідні заяви і будуть відповідні підстави, то будуть і провадження.
Угу.
Але ну, в даному разі міліцію звинувачувати у кришуванні контрабанди поки що немає ну, якогось такого жодного очевидного явного доказу. Міліція погана, тому що вона апріорі погана. Ну, це аргумент дуже хороший.
Добре, наш, ваша думка
Більш суттєвих ар- аргументів ми поки що не чуємо і не бачимо.
зрозуміло. Дякую за...
А ми будемо їздити по місту на, на джипах, озброєні до зубів з кулеметами, і вирішувати те, що ми вважаємо за, за потрібне.
Ні, ну, безумовно, безумовно, все повинно бути в правомірному колі, це без заперечення.
Ну,
Нам цікава була думка, чи будуть дійсно реакція якась на подібні звинувачення, та й, власне, Ланьо там фігурує як головний бандит. І нам цікаво, що думаєте саме ви.